Як ви знаєте з попередніх відео, у мене в наявності є фотоапарати Sony. Ні, я не став їхніми прихильниками. Canon я так само люблю і не люблю, як і Sony. Nikon і Fuji я поки що не пробував, про це поки мрію. І сьогодні ми проговоримось про кітові об'єктиви на Sony. Ось Sony п'ять тисяч. Він до мене прийшов із кітовим об'єктивом шістнадцять п'ятдесят O S S із світлосилою три і п'ять, п'ять і шість. Він має оптичну стабілізацію і електронний зум. Коли я придбав Sony A шість тисяч триста, він був у кітовому комплекті без об'єктива. Тому невдовзі я придбав ось такий об'єктив. Це об'єктив Sony-NEX. Тобто об'єктив, який був до того, як з'явився об'єктив ось цей O S S. У нього фокусна відстань вісімнадцять п'ятдесят п'ять, світлосила теж три і п'ять, п'ять і шість. І ось своїм, своєю, е, світлосилою та фокусною відстанню він нагадує, е, об'єктиви від Canon і від Nikon. В комплекті він відразу йде із блендою. Ось вона надівається. А зум у нього механічний. Тобто зум, так як і у Nikon і Canon, йде механічний, стабілізація оптична. Тепер буде порівняння цих двох об'єктивів. Значить, якщо брати шістнадцять п'ятдесят, він дійсно як, е, кришечка для того, щоб на матрицю не потрапляв пил. Це вже із практики. Навіть в кітовому комплекті з цим фотоапаратом цей об'єктив не має кришечки, як і сам фотоапарат, що говорить про те, що сам завод-виробник думав, що ось цей об'є-, кітовий об'єктив буде слугувати людям як кришечка для матриці. Порівнюємо ці два об'єктиви. Ось вони. Обидва об'єктиви металеві.
Ось їхня задня частина, ось їхня передня частина. Значить, як бачите, задня частина і передня відрізняються між собою. І передня частина вісімнадцять п'ятдесят п'ять розрахована на світлофільтр діаметром сорок дев'ять міліметрів, а ось цей об'єктив розрахований на фільтр сорок п'ять. Далі, якщо хочеш зумувати, то зум тут лише є електронний, тобто під'єднується до фотоапарата і лише тоді починає об'єктив зумувати. Демонструю. Ось, оце мінімальна відстань його зараз. Далі, щоб е, відстань змінити, потрібно рухати ось це кільце. Правда, об'єктив рухається не набагато. Коли ж беремо об'єктив цей старого зразка, тут зум рухається в один бік, він є повністю ручним. І для мене це набагато краще, тому що якщо робити зумування, це зумування не буде чути на мікрофони і можна більш плавніше відрегулювати у момент відеозйомки. Режим фокусу тут електронний, як і тут. Вони є електронні. Тепер стосовно фокусних відстаней. Як бачите, новий об'єктив, він зменшив фокусні відстані шістнадцять п'ятдесят проти вісімнадцять п'ятдесят п'ять. І якщо ось так дивитися, то новий об'єктив більш компактний. Однак, як на мене, то ось цей варіант NEX Sony набагато зручніший для відеографів. Для фотографів, певно, нема значення, тому що електронний зум звуки на фотографії не залишає. А от е, на відео електронний зум звуки на мікрофонах камери залишає. Значить так, далі я зроблю фото і відео на шістнадцять п'ятдесят, на вісімнадцять п'ятдесят п'ять і потім знову ж таки поділюсь своїми суб'єктивними думками стосовно цих двох об'єктивів. Зйомку фото-відео я буду робити на камеру шість тисяч триста.
Демонстрація зума.
Тут іде п'ятдесят міліметрів оптичний і далі умножено на два електронний. Ось так іде просто п'ятдесят. Картинка виглядає таким чином. Запис відео йде у S-Log. А це демонстрація звучності зуму. Максимальний п'ятдесят п'ять. І тепер зум йде на віддалення. вісімнадцять. Думаю, на мікрофони цього не чутно. Можна і швидко це зробити. Камера Sony шість триста дає можливість такого фокусування теж. Ось таке відео можна записати на кітовий об'єктив шістнадцять п'ятдесят O S S з діафрагмою три і п'ять п'ять і шість. І зараз фокусна відстань шістнадцять міліметрів. Зараз я буду його наближати. І максимально тут п'ятдесят. Ось це п'ятдесят міліметрів, руки повністю витягнуті. І зараз ще умножено на два електронне наближення. Ось це електронне наближення, плюс два. Забираю п'ятдесят і шістнадцять. шістнадцять виглядає ось так. І, тобто руку можна е, трохи зігнути у лікті і наблизити десь приблизно на двадцять сантиметрів. Мінімальна фокусна відстань, до речі, тридцять сантиметрів, так що приблизно так і є. Ось наближаю впритул. Ось це десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а це повністю витягнута рука. Заодно можете побачити, настільки розмивається задній фон. Зараз діафрагма максимально відкрита три і п'ять. Ось так розмивається задній фон на кітовому об'єктиві. Тобто на вулиці він доволі світлосилий, а от задній фон, якщо бажаєте, щоб розмивав сильніше, потрібно більш світлосильні об'єктиви.
А ось це вже об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять, теж світлосила три і п'ять, п'ять і шість від Sony-NEX. І зараз фокусна відстань вісімнадцять і буду наближати. Тут ручне зумування, ось це є максимальне. Електронного зумування немає. Зараз п'ятдесят п'ять. І назад. Ось так відбувається зумування. Воно тут нечутне, тому що немає двигунів, все рухається рукою. І ось так виглядає вісімнадцять міліметрів. Так, руку приходиться тримати трохи далі, ніж у об'єктиві шістнадцять п'ятдесят, проте тут цей об'єктив легший і можна обхопити сам об'єктив рукою, і в такому разі шість триста зручніше тримати в руці. І зараз розмиття демонструю. Ось таке розмиття тут буде. Запис повністю в ручних налаштуваннях, тих самих, що і на К-, на лінзі шістнадцять п'ятдесят, з застосуванням C-Log гами. Ну, тепер я переглянув фото-відео і хочу свою суб'єктивну думку донести до вас про свої результати перегляду цього фото-відео. Ось так виглядають ці два об'єктиви на камерах Sony шість триста і Sony а п'ять тисяч. Тут об'єктив шістнадцять п'ятдесят, тут вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Який солідніший? Звичайно ж цей. Навіть в очах людей це йде як солідний об'єктив. Це як іграшкова камера. Так, звичайно, якщо у повсякденні десь на вулиці чи в якомусь такому місці, де не дуже можна знімати, побачать ось таку, е, зв'язку, вас відразу, е, зупинять і заборонять зйомку. Якщо побачать таку зв'язку, то я думаю, не кожен вас зупинить і багато де прокатить такий варіант. Однак, за результатами фото і відео, ось цей об'єктив мені сподобався набагато більше за цей. Хоча цей об'єктив старіший, вісімнадцять п'ятдесят п'ять за шістнадцять п'ятдесят, і нібито у шістнадцять п'ятдесят кращі технології, вже зум поставили на мотори, е, кільце фокусування на моторах, ніби все має бути круто. Проте, е, для фото це не вирішальне, так, воно зручніше нібито виходить, бо швиденько зум, не крутячи ручками, перевів моторчиком і все. А от для відео це є проблема, так як, е, мотор видає звук і він відразу записується на камеру. І якщо проходить відео із зумуванням, все це пишеться на камеру, і тому що ось мікрофончики поряд.
І це за умови, звичайно, що немає можливості записувати виносний звук. У цій камері зум іде ручний, класичний, так би мовити. І тут моторчики підтримують лише оптичну стабілізацію, яка безшумна. І в підсумку виходить, що і зумування безшумне, і оптична стабілізація безшумна. Тобто для відео цей об'єктив набагато крутіший. До речі, його ось камеру шість триста і зручно тримати в руках. Він довгий і добре лягає. І фокусування можна робити ось таким чином. Це зручно. До фокусування, до речі, можна робити ось цим кільцем фокусу, як і ручне фокусування. Також тут є бленда, яка не дуже, правда, захищає від бліків сонця, проте додає, як я казав, вже солідності. І в цілому зібраний цей об'єктив набагато краще за цей. Тому що якщо ви передивитеся про відео про проблеми цих об'єктивів, то з цим об'єктивом дуже мало проблем виникає і їх дуже мало потрапляє до е, ремонтників. А ось з цим об'єктивом багато таких проблем, і в основному це із-за того, що обривається шлейф моторчика зумування. І він дуже боїться, якщо ненароком десь буде удар. Там відразу псуються шлейфи мотора і обламуються такі пластмасові детальки, які керують ось цим зумуванням. Тобто цей об'єктив більш проблемний. До того ж, якщо порівнювати ці два об'єктиви, то, на мою думку, у вісімнадцять п'ятдесят п'ять фотографії і відео більш різкіше, боке гарніше, ті самі засвіти більш гарніше виглядають. І в цілому ось цей об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять я не пожалів, що його придбав. Поки в мене його не було і я мав лише шістнадцять п'ятдесят на, на Sony п'ять тисяч, я думав, що це ну, більш-менш нормальний кітовий об'єктив, який може бути. Проте я його мало використовував, так як тут використовувалась мануальна оптика. Проте, коли я придбав ось цей об'єктив, трохи е, зробив на ньому фото і відео, я зрозумів, що не дарма ось ці об'єктиви йдуть ось так, і до камер потім у комплекті немає ось таких кришечок. Сама Sony зробила ось ці об'єктиви якось таку кришечку. Додаток, так би мовити, до самого е, фотоапарата. Він лише добрий для того, аби людина взяла на перших порах, навчилась знімати фото-відео і зрозуміла, які фокусні відстані більш-менш їй потрібні. Все.
Далі цей об'єктив не корисний. В той час, як ось цим об'єктивом вісімнадцять п'ятдесят п'ять можна користуватися і незалежно від того, чи будуть у вас додатково придбаватися об'єктиви чи ні, тому що він дає можливість і робити як якісне відео, так і фото. Тобто всіма руками, які в мене є, а їх дві, я все-таки за ось цей об'єктив вісімнадцять п'ятдесят. Ось так ще раз показую, як вони виглядають. Так, можливо, по зручності шістнадцять п'ятдесят кращий, зручніший, проте якісні характеристики об'єктиву вісімнадцять п'ятдесят п'ять переважають над е, візуальними характеристиками, скажімо так, об'єктиву шістнадцять п'ятдесят. Тобто вісімнадцять п'ятдесят п'ять, якщо у мене буде ця камера, незалежно від того, які об'єктиви будуть окрім цього, все одно буде використовуватись мною. В той час, як ось цей об'єктив, так і вийшло, що з перших днів, коли я придбав цю камеру Sony п'ять тисяч, я його просто відклав в бік і далі я робив фото-відео на мануальну оптику. Видно, не дарма. Дякую, ось така моя суб'єктивна думка. І тепер в результаті, переглянувши фото і відео з цих двох об'єктивів, ви й самі зробите висновки, який все-таки об'єктив кращий. Чи шістнадцять п'ятдесят останнього покоління, чи вісімнадцять п'ятдесят п'ять, так би мовити, старий об'єктив, який морально застарілий на фоні ось цього модного об'єктиву, який зараз ставиться у всі кітові комплекти. Дякую, що дивишся мій канал.